Сідайте, будь ласка, церква. Вітаю вас. У нас свято, ми радіємо і хрещаємо, і дякуємо, що ви нам радість принесли. Да? Ми розуміємо, що Бог вас привів, звільнив, да? І... Але водне хрещення – це такий знак заяви, що я вірний. Господи, я не шуткую. Я по-справжньому вірний, і вірність моя в тому, що я виконую ті слова, які ти сказав. Хто вірує і хреститься, спасений буде. Да? І ми дякуємо вам за свято, нам дуже добре радіти разом з вами. Ми радіємо, коли церква стає більше, коли Філадельфія стає більше, нас стало більше. Друзі, я хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили саме про вірність. Тема наша – вірність як дорогоцінна перлина. Вірність – це прояв віри. Якщо я вірю, то я буду вірним. Сьогодні навколо слова «вірність» церква вирує дуже багато різнобачень. По цій рисі характеру характеризують людину. На фоні цього, якщо вона вірна, до неї навіть відношення особливе буде. Прогресуючий мудрий бізнесмен шукає вірних для того, щоб йому передати свою справу, щоб він вірно її виконував. Стан справжньої дружби зараз оцінюється по вірності. Сім'ям дають характеристику вірності, якщо чоловік або жінка не зраджує один одному. Я все життя сам приліплюю характер вірності до людей, які пліч-опліч йдуть на великій дистанції і не зраджують. Друзі, це вірність. Дружба. Е, вірного друга не потрібно шукати. Якщо я його лише буду шукати, я його ніколи не знайду. Вірним другом маю стати я сам. І тоді біля мене будуть друзі. Багато людей навіть в церкві, вони можуть бути травмовані хворобою зради і невірності. Мене хтось колись зрадив, я комусь що сказав, він передав, і я розумію, це зрада, і мені від цього може бути боляче, і церква може мати такі травми, друзі. В когось якась відкрита рана, йому проявили невірність, і він рахує, що це зрада. Я хочу, щоб ми зрозуміли, кожен. Друзі, біля нас будуть авесаломи. Хто це такі? Це хто зазіхає на наше і будуть підмовляти навіть інших проти нас. Навіть заберуть щось твоє або настроять близьких проти тебе. Біля нас будуть такі люди. Біля нас буде Петро. Знаєте, хто це? Це той, коли, котрий біля тебе каже, слухай, якщо всі зрадять, я? Ні, це буду не я. А якщо буду, то саме останній із всього списку. Біля нас, друзі, будуть такі люди. Біля нас буде Іуда. Це хто? Який буде бачити в тобі лише користь, часто бажання поживитися. Друзі, те, що він від тебе отримує, буде важливішим від того, хто ти для нього є.
Він дивиться на тебе і думає, що з тебе взяти. Але при всьому цьому самим важливим питанням являється не те, хто біля нас, а те, ким являюся я, і яким саме вірним являюся я. Біблійна вірність. Якщо я вірний комусь або чомусь більше, ніж Господу, я зрадник і ідолопоклонник. Знаєте, коли ти читаєш це і розумієш, слухай, ну немов такий Бог якийсь предвзятий, і так він серйозно це окучив, каже, слухай, якщо ти е, про мене думаєш е, менш, ніж про щось інше, то ти зразу зрадник. Але справа не в тому, що це Богу потрібно. Друзі, він настільки турбується і любить нас, це потрібно мені. Якщо я свій взор з нього десь перевожу на інші речі, це шкодить мені. І він турбується саме про те, щоб це не нашкодило мені. Приклад. Е, пішли ми з дружиною в кафе, нам принесли салат «Цезарь». Салат «Цезарь» – це помідорчики, листя салату, там перепелині яйця є, намазка якась, м'ясо. І між нами з жінкою йде дискусія. Іра каже, що цього разу якийсь салат неудачний, а я кажу, що саме цього разу салат класний. Іра любить помідори, котрих мало положили, а я люблю м'ясо, котрого в салаті було достатньо. Друзі, справа зовсім не в салаті, а те, по яким критеріям ми його оцінюємо. Критерій оцінки віруючої людини – це вірність. Тому, в кого я вірний, в кого я вірю. До речі, ви знаєте, чому в наших сім'ях з'являються проблеми? Жінка, чоловік, діти. Чому? Тому що між мною і жінкою порушені стосунки, як ви думаєте? Ні. Тому що порушений зв'язок з ним. Тому і проблеми з'являються. Вірність – це дорогоцінна перлина, котра коштує того, щоб її придбали і вирощували. Хочу прочитати один текст біблійний, як Бог каже і як Він дивиться саме на нашу вірність йому. Друга книга Хронік, шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. «Бо очі Господні шукають по всьому світові, аби зміцнити тих, чиї серця щиро віддані йому». Так ось виявляється, що таке справжня вірність. Це коли моє серце віддане йому. Ці слова Бог каже через провидця Ананія до царя Аси. Що коїлося? Молодий цар, помазали на царство його. Він переживає, він не воїн. Це ще не його, він ще в цьому не виріс. Але тут якісь загарбники, окупанти починають окуповувати землі, які його, його помазали на царство, і царство, все, він управитель, цар. І хтось починає це робити. І він не знає, що робити, він розгублений. І саме дорогоцінне, що він зробив в своєму житті, друзі, написано, це він кричав до Господа за допомогою. Український переклад каже, волав до Бога за допомогою. Вірний.
Волає до Бога за допомогою. Дивимося, що стається далі. Бог чує, Бог відповідає. Бог подарував багато перемог, відібрав він ті, що загарбник забрав частину його земель. Бог йому дав багато золота, срібра, все в нього є. Він уже воїн, він вміє воювати, він вміє правити своєю країною, його, в нього є опит. Він цього навчився. Друзі, але Бог через тридцять шість років правління, коли Аса став опитним воїном, його царство знову підверглося нападінню царя, котрий правив Самарію. І Аса звертається за допомогою вже не до Господа, а до царя сирійського, якого купив золотом, щоб той йому допоміг. Іншими словами, все виглядає так. Одного разу мені Господь допоміг, витащив мене, все дав мені. І тут знову опасність. Але я вже воїн, у мене є подушечка, у мене є золото, срібло, і до мене знов там хтось, загарбники нападають. І я сусіду кажу, слухай, сусід, іди сюди, на тобі золото, виріши це питання. Закрий його, ти вмієш, закрий, як ти вмієш. І що Бог робить? Бог, провидця Ананія, приводить до царя і каже, що слухай, я, Господь, шукаю вірних серцем по всій землі. Цар Аса робить зовсім по-іншому, друзі. Бог подарував йому багато перемог, але в цей час він звернувся не до нього. Що йде далі, друзі? На тридцять дев'ятий рік свого правління Аса занедужав на ноги, хоча хвороба була дуже тяжка. Він шукав допомоги не у Бога, а у лікарів. Тоді на сорок першому році правління Аса помер і спочив біля своїх батьків. Друзі, навіть тут важка хвороба, трудність. І написано, що він шукав допомоги, не волав, не взивав до Господа, а шукав у лікарів. Знаєте, коли це стається? Насправді вірність, вона проявляється саме тому, що для вирішення якогось питання я біжу до Господа, а не покладаюся на свою компетентність, гроші, людей, подушка, яка в мене є. Друзі, проблема. Чим більше я освічений в якійсь справі, тим більше спокуси в часи духовної слабкості покластися на свою освіченість, а не на Господа. У нас був один служитель, і є, це браток, і він розказує, слухайте, брати, я коли почав служити на реабілітаційному центрі, от мої два дні, я приїжджаю туди, мені треба жити з братами, які проходять реабілітацію. Каже, я заходив в кімнатку, в братерську, ставав на коліна і просив Господа, щоб він благословив ці мої два дні, щоб він мені допомагав в цьому. Пройшло декілька років, і я вже не йду в ту кімнатку. Я на опиті заходжу служити на ребцентр. Я вже не через коліна йду туди, а як людина, яка щось знає, щось пройшла. І він ділиться, брати каже, уявляєте, і це проблема. Колись я з трепетом розумів, що якщо Господь не проведе ці два дні мого служіння на реабілітаційному центрі, то я все завалю. А коли приходить якийсь опит, і мені є на що опиратися, то ми часто можемо забувати про нашого Господа, друзі.
Вірний не зраджує, як принцип. Ми наречена Ісуса Христа. Він наш наречений. Наречена церква зараз очікує нареченого, коли він прийде, написано на хмарах, і забере церкву, роздасть вінці нам. І ми, як наречена, зараз чекаємо. Але в нас є наречений, це він, друзі. Церква має, може мати якусь зрадницьку спокусу при очікуванні свого нареченого Ісуса Христа. Це коли вона починає дивитися або акцентувати увагу на комусь або чомусь більше, ніж на ньому, ніж на нареченому. Більше, ніж на Ісусі Христі. Приклад. Ми кормимо людей, ви знаєте, вже десять років, безхатченки. Що ми робимо? Ми приходимо, печемо, варимо, жаримо котлети, плов, вкусняшки, щас солодкі, торти приносимо. Якщо треба постригти людину, стрижемо його. І уявіть, якщо при всьому цьому, що ми робимо для людей, служимо, ми не говоримо про даятеля цього всього добра. Знаєте, що це? Це зрада. Якщо я не говорю, від кого це все, це зрада. Е, приклад. Давайте уявимо собі таку картину. Я своїй жінці Ірі зробив пропозицію. Ми обручені. Я поїхав в Київ на заробітки, заробляю гроші на весілля. І я дізнаюся, що тут, коли моїй жінці приходять і задають питання, кажуть, а хто твій наречений? А вона мовчить. Каже, хто той щасливчик? А вона не каже, вона мовчить. Слухайте, якби я це дізнався, мене б це обурило? Так, звичайно, мене це обурило. Принцип. Друзі, хрещаємо, дорогенькі, не соромтеся розповідати про нашого нареченого. Розкажіть оточуючим всім про свого Господа. Ви маєте це зробити. Друге, приклад. Гурт прославлення. Уявіть, вкладає в апаратуру, відточує свій спів, шукають нових вокалістів, фільтрують пісні, щоб там все доктринально було класно. Але при всьому цьому в них немає братерської любові, ніжних стосунків між собою, між ними конфлікти. Як ви гадаєте, коли вони будуть співати, кого вони будуть тут славити? Знаєте кого? Себе. Приклад. У нас з моєю нареченою Ірою підготовка до весілля. Ми думаємо про те, що в нас буде на столі, думаємо про те, хто буде ведучий, скільки буде гостей, і я бачу, це її цікавить більше, ніж сам я, наречений. Вона з легкістю готова зі мною посваритися, її не цікавить, що між нами невирішені питання, її більш цікавить цей весільний процес. Знаєте, що це? Друзі, це також зрада. Принцип. Оточуючі мають бачити і відчувати, які у нас близькі, дружні, любовні відносини з нашим нареченим.
Всі знатимуть, що ви мої учні, якщо ви будете мати любов між собою. Вірність нареченої церкви, нас, друзі, коли її думки, серце, пріоритети бачать перед собою нареченого Ісуса Христа. Це коли Він у всіх сферах мого життя. Це не так, коли я щось віддав йому, а щось лишив собі. Це зрада. Бог так на це дивиться. І ми вчимося йому не зраджувати. Еталон вірності. Друзі, якщо в нас не буде еталону, ми не будемо розуміти, як нам вірити. У нас є еталон – це Господь. Написано, що Він тримає нас так міцно, що ніхто не зможе нас вихопити з Його руки. Перше. Друге. Написано, що Його любов до нас, вона вічна, вона назавжди. Це не так, коли ти нормальний, я тебе люблю. А якщо ти щось скоїв, слушай, будь ласкавий, коли будеш нормальний, приходь. Ні, це не так. Він любить вічно, постійно, назавжди. Він ніколи своїх не лишає, написано. Я вас ніколи не залишу, від вас ніколи не відвернуся, говорить Господь. Ось такий він вірний. І це наш еталон і приклад вірності того, як ми маємо себе вести. Аналіз вірності для кожного з нас. Друзі, будьте уважні. Життя церкви, перша церква в Єрусалимі. Як вони жили і що вони робили. Моє відношення до цього – це мої стосунки з моїм Богом і проявлення вірності моєму Господу. Те, що ми зараз будемо з вами читати. Дії апостолів, другий розділ, сорок два сорок три. Віруючі присвячували життя своє вивченню вчення апостолів. Вони їли разом і молилися разом, пошана до Бога перебувала в серці кожного з них. І так, що ми робимо як наречена, котра очікує свого нареченого? Церква, друзі, вивчення Слова Божого. В моєму кожному дні має бути ця книга, друзі. Має бути ця книга. Це для мене має бути важливо, пріоритетно. Я розумію, що це мені має подобатися. Якщо в мене з цим проблеми, я себе дисципліную. Дисципліную дуже, дисципліна дуже часто допомагає вирівняти ті речі, коли я хочу кудись йти не туди. Друзі, слова «давай поїдемо» або «підемо в інститут», або на індуктивне вивчення, вивчення Біблії, вони не приносять в моє життя страх. Знаєте, буває, людині каже, у нас якийсь розбір, у нас буде навчання, у людини страх. І зразу відкривається схема доводів. Так, сім'я, робота, заробіток, у мене не виходить, діти, то, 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 то. Багато дуже причин. Дорогенькі, мені важливо навчання, я вчуся, мені треба вчитися, як вірно жити. І ця книга для мене дорога. Далі написано, що вони були в молитві разом. Наявність зустрічі та спілкування з моїм Господом, до речі, саме це ідентифікує е, мій стан. Тому що коли я до нього звертаюся, це говорить про те, що, Господи, слухай, я не розумію, як правильно. Я можу дров наламати. Боже, давай ти, будь ласка. Коли я до нього не звертаюся, це говорить про те, слухай, Бог, я знаю, як правильно, чому мені з тобою спілкуватися? Я і так знаю, як правильно.
І так, молитва – це наявність та зустріч спілкування з моїм Господом має бути обов'язково. Далі. Дії апостолів, другий розділ, сорок чотири сорок п'ять. Всі віруючі були разом і ділилися всім, що мали. Вони продавали своє майно і власність та розділяли їх між усіма потребами кожного. Дуже часто, коли цей текст читаєш, то той, у кого нічого нема, хоче допомогти тому, в кого щось є, цим правильно розпорядитися. Е, ну, е, цим правильно, да, керувати, давай, роздати. Да? В мене чогось нема, у когось щось є, я кажу, ого, текст ти бачив, ти читав? Тут, каже, треба розділити все, що в тебе є між нами, бо в тебе є. Дорогенький, принцип зовсім іншому. Якщо на сьогодення це примінити, як це виглядає? Я став чуйним до інших і потреб інших. В мене це є. Моєму брату потрібна машина, я послужу йому, я йому дам. Йому щось треба відвести, я розумію, Господи, це не моє, це Ти мені дав, для того, щоб я вірно цим розпоряджався. Я став чуйним, бачу потребу у когось, операція, ліки, або просто Бог побуджує моє серце, каже, слухай, допоможи йому, йому потрібно зараз. І я приходжу до жінки, кажу, жінка, дорогенька, у нас є п'ятсот доларів, давай двісті віддамо цьому брату чи сестричці, їм зараз три, треба. Оце став чуйним. Це коли ти став вірно і правильно розпоряджатися тим, що в тебе є. Далі, Дії апостолів, другий розділ, сорок шостий вірш. Щодня вони всім товариством зустрічалися в храмі. В, вдома вони розламували хліб і їли разом, і були вони щасливі, щирі серцем. Бажання бути в спільності з братами і сестрами, групки спілкування, служіння, вечеря Господня – це те, що буде зараз, сьогодні, причастя. І просто проведення спілкування з чашкою чаю з моїм братом та сестрею. Для мене це дорого. Для мене це дорого. Мені класно в церкві з братами і сестрами. Я не йду десь на сторону там. У мене є сім'я наречена, яка очікує свого нареченого. Приклад. Якщо немає бажання бути в єдності, це величезна проблема. Дуже часто це з причини Його Величество з чим-то не согласен. Бажання не бути разом часто це коли я з чимсь не згоден, тому я не буду тут. Далі написано, вони були щасливі щирі серцями. Наявність щастя, радості – це ідентифікація внутрішнього духовного здоров'я людини. В мене є мир. Чому? Тому що він мені його дає. Я не знайшов його десь там, а в мене є з ним стосунки, і він подарував мені мир. Я посміхаюся. Знаєте, є таке угрюме християнство.
Кажуть, або буває людину, кажу, слухай, як ти так розповідаєш про свого Ісуса Христа, Спасителя, з таким угрюмим лицем? Ти немов його показуєш людині і хочеш, щоб у неї було так, як у тебе. Треба бути обережним. Віруючий щасливий від того, що в нього є Господь. Він спасенний і він чекає свого Господа. Дуже важливо, друзі, були щасливі. Щире серце написано в них, простота. Є такий вислів, святая простота. Чули? Да, святая простота. Також є інший вислів, також стан серця, сліпая висота. Е, там така святість, і там її так багато, що до неї навіть не дотягнутися. Ну настільки святості багато, що до неї навіть не дотягнутися. Далі, друзі, сорок сьомий вірш. Віруючі славили Бога і втішалися з того, що всі люди добре ставилися до них. І щодня Господь додавав до їхньої спільноти тих, хто спаслися. В мене є стосунки з людьми, з оточуючими навколо. Я можу славити Бога серед них саме своїм ставленням до них. У нас, у вас, друзі, також з'явилась велика відповідальність. Те, як ми ведемо себе з народом, який ми зустрічаємо десь, десь нам Бог дає їх назустріч, те показує наше християнство і нашого Господа. Як ми їх любимо, як ми про їх турбуємося. Друзі, і моя радість буде від чого? Від того, що Господь додає спасаємих до церкви. Церква зараз радіє, нам це радісно, ми щасливі. Висновок. Ви теж? Ну, клас. <laughs> Висновок. Є взірець, є еталон, є приклад. І чим більше я буду тулитися до цього приклада, до мого нареченого, друзі, думати про нього, жити їм, тим менше в мені буде бажань зрадити мого нареченого. А бажання при цій давці вони будуть. Завжди буде той, хто хоче, захоче нас вибити. І наречена завжди буде вибирати, на кого мені дивитися. На мого нареченого Ісуса Христа або на щось інше. Друзі, коли я дивлюсь на щось інше, це шкодить саме мені. Серце Бога таке. Він бачить, коли я свій взор змінив кудись, серце його болить. Тому що, знаєте чому? Тому що він знає, що від цього постраждаю саме я. Він дасть сили плотяній проповіді бажань сказати ні. А це і є вірність, якої очікує від мене, від нас, дорогенький наш Господь. Амінь. Ми будемо старатись бути вірними. Да, да. Ми вірні тому, в кого ми віримо. Добре, друзі, церква. У нас зараз буде... Ми зараз помолимося з вами молитвою благословіння над нашими хрещаємими. І ми зробимо так, по десять людей, ви вийдіть сюди, будь ласка, давайте перша десяточка, оцей ряд, да. І ми з братами, з пасторами, і ви також потім встанете, поки ви сидіть, потім встанете, і ми разом з вами помолимося. Амінь? Амінь.